Вітаю спільноту! Сьогодні ми поговоримо про типові помилки в архітектурі даних і як їх уникнути. Трошки про мене. Я займаю посаду CTO в компанії Opsworks Co. Ми Advanced Tier партнери AWS, we Consulting Partners. Ми спеціалізуємось в Kubernetes, в Data Analytics, в AI. Все, що стосується AWS, це до нас. Ми маємо багато сертифікованих спеціалістів. Я починав кар'єру як системний та мережевий інженер в далекому 96-му році. І, мабуть, одне з досягнень моїх, я маю всі 15 сертифікатів. Давайте поговоримо про таку концепцію, як Data Gravity. Це така концепція у сфері обробки даних і інформаційних технологій, яка використовується як метафора для того, щоб пояснити, що дані в компанії притягують до себе різні сервіси. Чим більше обсяги даних, тим більше у них гравітація, тим більше вони впливають на архітектуру даних в компанії. І є декілька моментів, які є наслідками з цієї концепції. Це те, що з часом кількість даних збільшується, маса даних збільшується, і це робить ці дані дуже таким великим масивним об'єктом, з яким важко працювати, для цього треба багато ресурсів, його важко переміщувати. Чим більше у вас стає даних, тим важче цими даними маніпулювати, змінювати архітектуру даних. Також є така штука, що дані притягують додатки і сервіси. Ми всі бачили, як сталося, що навіть ті компанії, які не знали, що їм потрібні ці дані, вони їх просто зберігали, виявилось, сидять на золотих даних. У них ці дані тепер можна використати для AI-сервісів. Ці компанії починають використовувати ті дані, які вони накопичували роками і не знали, що з ними робити, для того, щоб тренувати моделі. Ну і наступна така тенденція, яка виходить з гравітації даних, це складність інтеграції. Чим більше сервісів у вас починає використовувати ваші дані, тим більше вам треба різних систем для того, щоб цим сервісам надати саме необхідні дані. Можливо, треба видавати дані, маскувати їх, там можуть бути sensitive дані, або видавати їх лише якимось окремим користувачам або сервісам гранульовано. І це все ускладнює роботу з даними, якщо ви не заклали це в архітектуру вашої системи роботи з даними. Я хотів би вам показати невеличкі приклади, як різні проекти працювали з даними на протязі часу, як це все починалося і в що це перетворювалось Потім, які наслідки мали помилки, які допустили в архітектурі системи, до чого це призвело. Ми маємо IoT-проект, який через API на звичайному EC2 інстансі збирає дані і складає їх в звичайну RDS for MySQL. Це все починалося десь в 2012 чи 2014 роках. І є клієнтський портал, який ці дані звідти вибирає. Звісно, що MySQL не пристосований для такої роботи. Чим більше даних накопичувалось, тим складніше було працювати з цими даними. Система не витримувала, вона починала коштувати набагато більше, ніж очікувалося. І цю архітектуру почали перероблювати. Перша ітерація перероблення виглядала так. Ми маємо якусь чергу. Ну, це сильно спрощена архітектура, але тим не менше вона показує ключові моменти. І для того, щоб переїхати на нову систему зберігання даних, було вибрано TimescaleDB як third-party сервіс, який базується на PostgreSQL. Було прийнято рішення, що всі девайси мають посилати дані в якусь чергу. Звідти за допомогою Legacy API ми дані пишемо напряму в нову TimescaleDB, а новий API, який почали розробляти, він і ці дані зберігає в S3. Це було зроблено для того, щоб можна було перемкнутися в нову систему. Ми перемикаємо портал на використання бази даних, а потім робимо backpropagation за допомогою якогось коду, який витягує дані з S3 і дописує заднім числом всі історичні дані в TimescaleDB. Це все працювало. Вибір був зроблений на таку архітектуру лише тому, що портал не треба було переписувати. Там використовувався якийсь ORM, який дозволяє переключитися між PostgreSQL і MySQL. І це рішення було прийнято як все окей, ми можемо працювати, TimescaleDB зроблено саме для цього, все буде добре. Але так працювало недовго. Через деякий час TimescaleDB підняв ціну за свої послуги, плюс кількість даних збільшилась. Треба також розуміти, що якщо ми працюємо з third-party сервісами, зазвичай ми також платимо за зовнішній трафік, який іде з AWS, якщо цей сервіс не надає можливості створювати private лінки або VPC peering, то вартість збільшується як на стороні AWS, так і додатково ви платите за third-party сервіс. Також в цій архітектурі ми бачимо, що дані в нас зберігаються в двох місцях. Це викликає дублювання, нам треба більше compute-ресурсів для того, щоб обробляти ці дані.
Ми маємо два API, які ми підтримуємо. Це йде в різні storage і для цих даних. Що б можна було зробити інакше? Пропозиція, яку ми надавали клієнту, це було використати S3 як основний storage для даних, зробити можливість порталу працювати з даними напряму з S3, якщо це якась аналітика, тому що зазвичай клієнти будують графіки, дивляться, що відбувається з їхніми IoT-девайсами лише за поточний місяць, за поточний тиждень, а не дивляться, ну, нікому не цікаво, що було 2-3 роки тому. Якщо навіть вони звертаються до таких даних, то ці дані можна трохи довше обробляти. І це все можна робити за допомогою Athena, яка, якщо ми належним чином будемо зберігати дані в S3, введемо partitioning даних, розглянемо використання файлів Parquet, ми можемо зробити такі запити доволі швидкими, і це буде працювати нормально. Для якоїсь більш швидкої аналітики, коли нам треба обробляти велику кількість SQL-запитів, найкраще підходить Redshift Spectrum, який дозволяє використовувати дані, які знаходяться на S3, і робити запит до цих даних, тому що там є кешування. Він підтягує це все в кеш, ці дані, і коли ви робите SQL-запит до Redshift, ви маєте миттєву відповідь. Клієнт наразі ще думає, чи йти цим шляхом, чи не йти. Альтернативний варіант, який вони розглядають, це відмовитись від third-party сервісу TimescaleDB і розгорнути свій кластер Postgres в AWS на звичайних EC2 інстансах або в Kubernetes, самим його мейнтейнити, лише тому, що це не потребує ніякої переробки зі сторони порталу. Хоча насправді навіть в такому випадку Athena дає можливість через ODBC доступ робити SQL-запити, і Redshift так само ми можемо використовувати звичайні SQL-запити. Наступний проект, він більш сучасний і, як ви бачите, він використовує сучасні serverless технології, які надає AWS. Це теж IoT проект, він використовує IoT Core для того, щоб збирати метрики з різних девайсів. Всі ці дані потрапляють в DynamoDB. З DynamoDB є налаштовані івенти, які визивають Lambda. І тут починається саме цікаве. На кожний insert в DynamoDB запускається лямбда, яка створює кеш в S3.
Кеш – це, по суті, JSON файл, в якому зберігається для кожного клієнта з його унікальним ID, зберігаються всі метрики, загреговані до 30 хвилин. Якщо нам IoT девайс посилає кожні 5 секунд метрики, то ми кожні 5 секунд викликаємо лямбду, яка скачує з S3 файл, дописує в кінець цього файла новий запис, попередньо аналізуючи, вона має агрегувати ці дані до попереднього таймфрейму, чи створити новий таймфрейм і туди покласти дані. І після цього завантажує цей файл назад на S3. Клієнтський портал виглядає теж сучасно, це CloudFront, статичні файли на S3, є API Gateway, є лямбди. Але вся проблема в тому, що фронтенд частина, вона була розроблена таким чином, що всі дані для кожного девайсу можна було отримати у вигляді JSON на фронтенд для того, щоб малювати графіки. По суті, це рішення з кешуванням файлів на S3 було зроблено лише тому, що фронтендеру було легко намалювати графік, по ньому рухатись в минуле, в майбутнє, зменшувати якусь детальність даних. І це все відбувалося на стороні фронтенда. То вам не треба робити запис до DynamoDB по якомусь діапазону дат, отримувати дані, візуалізувати. Потім, якщо ви хочете проскролити цей графік в якусь сторону, вам, по суті, потрібно робити ще один запит до DynamoDB. Пішли легким шляхом, ми беремо з S3. Все це будувалось на припущеннях, що, по-перше, дані агрегуються до 30 хвилин. В JSON зберігаємо лише важливі метрики, їх небагато. Використовуємо поля з мінімальною назвою, одна літера для кожної там key value. Також можемо використовувати, архівувати файли. Все це було добре, але навіть з такими припущеннями кожен файл для тих клієнтів, які працюють з сервісом більше 6 років, вже важить більше 5 МБ. І нагадую, 5 мегабайтний файл кожні 5 секунд качується з S3, обробляється лямбдою, дописуються туди дані і завантажується назад на S3. Ну і звичайно, що клієнту кожному для того, щоб візуалізувати дані, йому кожен раз треба скачати ці 5 МБ з S3, просто для того, щоб зробити візуалізацію. Давайте підсумуємо. Зважаючи на те, який у вас проект, він сучасний, це legacy проект, над яким ви працюєте і хочете його оновити, не поспішайте приймати рішення про те, як буде виглядати архітектура. Оцініть усі варіанти.
У вас є багато вибору, ви можете звертатися до AWS, вони можуть допомагати з архітектурою, зробити вам revision вашої існуючої архітектури, пропонувати якісь рішення. Є багато партнерів AWS, які працюють з різними архітектурами, є ком'юніті, є форуми, на яких ви можете звернутися, презентувати свою ідею і перевірити її, валідувати, наскільки вона успішна, чи є в ній якісь проблеми. Також завжди враховуйте зростання обсягу даних у проєкті з часом. Я розумію, що ми зачасту будуємо стартап, ми не знаємо, вистрелить він, не вистрелить, але ви маєте планувати на рік-два уперед і прогнозувати, що відбудеться. Плануючи архітектуру даних, враховуйте, хто і як буде користуватися цими даними. Від цього буде залежати, які інтерфейси ви будете надавати. Чи будь то SQL запити, чи це Parquet файли, які будуть використовуватися в Machine Learning або Data Analytics, чи ви будете видавати ці дані у вигляді JSON через якийсь API. Ви маєте розуміти, як цими даними будуть користуватися. Від цього буде залежати, як ви будете роздавати доступ до цих даних, як ви будете авторизувати користувачів, як ви будете ізолювати одні даних від інших. Якщо у вас SaaS рішення, вам треба враховувати, що дані одного клієнта не мають потрапити до даних другого клієнта. Якщо у вас великий enterprise, вам треба враховувати, що в компанії можуть бути різні департаменти, які не мають доступу до якихось даних іншого департаменту. Маєте планувати, яким чином ви будете сегрегувати ці дані, анонімізувати, що ви будете з ними робити перед тим, як віддати. Ну і незалежно від проекту, дані мають величезну цінність. Заздалегідь подумайте, як зберігати їх надійно. Ну і враховуйте те, що це має коштувати якісь розумні гроші, а не всі гроші світу. Дякую за увагу. Давайте бути на зв'язку. Долучайтеся до мене в LinkedIn, або є декілька ще соціальних мереж, на яких я присутній. Дякую за увагу.